Яким би чином ти утримав молодь в Україні?
Молодь. Ми провели, да, в змінотворцях, у нас є великий ціннісний тест, ми його проходять всі діти, які там з нами зустрічаються.
Як би...
Я особисто об'їздив більше трьохсот шкіл в сільській місцевості за там два роки нашої діяльності. І на, ну, там, на, в кожній школі нам збирають старшокласників дев'ять-одинадцять класи, і ми там проводимо цей тест. І потім е, у нас от скоро будуть опубліковані результати. Станом на сьогодні, от, це тільки сільські школи, але це всі області по Україні, майже вісім тисяч респондентів, сорок сім відсотків дітей бачать своє майбутнє в Україні, сорок відсотків за кордоном, решта не визначилася. От така от ситуація. Це, в принципі, е, ну,
Наскільки, наскільки свідомі у цих сорок відсотків за кордоном? Вони щось конкретне або просто кажуть, не хочу бути в Україні?
воно там потім ще корелює, у нас є там питання про, е, чи вважають вони, що ситуація в Україні буде покращуватись, погіршуватись, і чи бачать вони можливості в Україні, наприклад, чесно заробляти великі кошти і так далі, і так далі. Тобто там все дуже погано. Молодь не відчуває, що тут є, ну, оця от сорок відсотків, що тут є для них перспектива, що для них тут є можливості.
Угу.
Ясно, що безпековий аспект, у них створений ілюзорний образ закордоння як якогось е, містичного місця, де все добре, де є,
Оце інстаграмні сторінки, да?
де, типу, буде краще, де буде, будуть гроші, будуть умови і так далі. І це, ну, дуже викривлена насправді реальність. Спілкуючись з цими дітьми, я розумію, що е, ця картинка, ну, викривлена, і е, для ще багатьох там, от в західних особливо областях, існує просто місцевий, якби, тренд, коли це, знаєш, я там класично там пішов в школу, потім там, не знаю, на роботу, сім'ю, там тра-та-та. А для них пішов в школу, виїхав за кордон в Чехію на будівництво, і це от там буквально з одного села всі так роблять. З іншого села там їдуть в, в умовну Угорщину, з іншого там в Польщу. І це просто як якийсь такий соціальний конструкт, він теж на них впливає, батьки нічого, нічого поганого в цьому не бачать. І це, ну, звичка. Точно треба втручатися. Ясно, що на це ресурсу мало, треба працювати з молоддю, треба працювати з зміною цих переконань, бо, ну, вони неправдиві. Насправді не супер, набагато буде. Ну, тобто, дивлячись, що ти шукаєш, але, знову ж таки, я вважаю, що в Україні українець, українська молодь може реалізувати себе якнайкраще, знайти всі можливості, які є. У нас насправді їх дуже багато. І жити щасливе, адекватне з точки зору фінансів життя.